Здорово, мужики! Сьогодні хочу розповісти вам про туринабол. Туринабол – це оральний стероїд, який має анаболічний індекс 180, андрогенний індекс 50. Тобто, як бачимо, це сильний анаболік з слабкою андрогенною дією. Він не ароматизується, не має прогестогенної активності. Оптимальна частота прийому туринаболу тричі на день. Хочу наголосити на тому, що оральні стероїди, в тому числі туринабол, краще приймати до їжі. Часто мені жаліються на те, що люди, які на курсах оральних стероїдів, про те, що їх не цепляє, що вони не набирають вагу. Я потім питаю, як вони приймають їх, вони кажуть, з їжею або після їжі. Я прошу їх поміняти прийом стероїда до їжі, вони починають пити до їжі, і в них все стає окей. Тому ось так. Ціна туринаболу в Україні порядка 25-30 доларів за пачку. Значить, дивіться, які в цілому плюси туринаболу. Плюси в тому, що це відносно сильний анаболік, і в той же час відносно безпечний. Я ні разу від людей, які були на курсі туринабол соло, не чув про якісь андрогенні побічні ефекти, або про погане самопочуття на курсі, або ще щось типу того. І ще один плюс, що він відносно недорогий. Він дорожчий метандростенолону, станозололу і тестостерону, але дешевше таких препаратів, як оксандролон, примоболан, тренболон. Тобто по ціні він середній, його можна включати в курси на суху масу, його можна, в принципі, він лишній не буде в курсах на набір. І я вважаю, що це оптимальний препарат для першого курсу. Я раджу робити перший курс з 300 таблеток туринаболу тривалістю на 50 днів. По 6 таблеток в день, в 3 прийоми по 20 мг до їжі. Чому там не 100, не 200 таблеток? Так як туринабол не ароматизується, він дає невеликий приріст м'яса, це по-перше. По-друге, якщо ви взагалі дивіться, якщо ви сідаєте на курс, то ви маєте відчути явно, що ви на фармакології. Ви повинні явно відчути збільшення сили, явно відчути збільшення маси. Люди, які курсують туринаболом в дозі 30-40 мг, вони відчувають, що вони щось там десь приймають, але це не є явне відчуття. Тобто важко сказати, що ти навіть курсанув. Тому я не бачу сенсу в таких дозуваннях. В гормоналках все одно від 30-40 мг буде в нулях. Додаткового побічного ефекту від лишніх 20 мг ви не відчуєте. Додаткового якогось удара по бюджету від того, що ви потратите на 600 гривень більше, ви теж не відчуєте. Але з свого досвіду, з досвіду людей, які в мене консультуються, приріст в м'язах і в силі відчутний між 40 і 60 мг.
Тому ось так. Які основні мінуси турінабола? Мінуси перший, те, що він в оральній формі. Це значить, що довго і багато ви його пити не зможете. Рано чи пізно потрібно буде його замінити чимось ін'єкційним або просто перестати його вживати. Другий мінус – це ціна. Багато людей курсують препаратами, які не дорожчі, ніж метандростенолон, станозолол і тестостерон. І для таких людей, в яких от мінімальний бюджет є на курс, їм важко, психологічно важко викинути за ту саму кількість таблеток у два рази більше грошей. І третій мінус, це такий найбільш відомий його мінус, це те, що туринабол підробляють, бадяжать метандростенолоном і станозололом. З практики скажу, що дійсно так, багато виробників заміняють туринабол метандростенолоном, станозололом, або не досипають туринабол, або роблять, ну, типу, в таблетку мішають і туринабол, і метандростенолон, типу, щоб проба на хлор показала, що хлор там є, тобто там є туринабол, в той же час, щоб зекономити гроші. В мене навіть раз був випадок на практиці. В залі один чоловік, якому було за 40 років, спитав мене, чи можна курснути перший раз. Я йому порадив туринабол, він десь купив собі туринабол від Вермодже. Ну це може було не Вермодже, може це був Харків, я не знаю. І через 3 неділі я побачив, він був страшно залитий. Він був залитий навіть не так, як заливає на метані, а таке враження, що в нього була якась хвороба нирок. Він так той курс відкурсив, він ходив, ну, це страшно було дивитись. Він навіть курсом залишився задоволеним, але факт в тому, що я явно побачив, що там ніякий не туринабол. І мені навіть було якось так страшно думати, типу, наскільки виробникам буває реально похрен на кінцевого споживача. Тому ось так. Як можна перевірити турік? Ну, по-перше, якщо ви хоч трошки досвідчені, знаєте, що таке ароматизація, ви можете по віщам сказати, заливає вас від туринабола чи не заливає. Якщо більш, ну, тому що, скоріше всього, його бадяжать метаном. Якщо вас заливає, значить вас наїбали. Другий такий момент. Можна піти здати аналізи на естрадіол. Якщо естрадіол у вас буде підвищений на курсі туринаболу, тоді, скоріше всього, теж вас обдурили. В принципі, я ще можу бадяжити станозололом, а це вже визначити важче. Я, в принципі, відчуваю, коли я їм станозолол, мене так специфічно сушить і дискомфорт в суставах, ну, в мене, але кожна людина по-різному сприймає стан, і вона може по віщам ніяк не визначити. А йти здавати в лабораторію, це попадало на гроші. І плюс ще лабораторію потрібно знайти, яка візьметься на аналіз. Одним словом, геморой.
Тому якби практична рекомендація, як не купити підроблений турік, це знайти якесь місце перевірене, знайти людей, які в тому місці брали, саме туринабол, і спитати в них, як їм зайшов. Тоді ймовірність бути найобаним мінімальна. Тому ось так. Як приклад курсів там, з туринаболу, можу такі курси навести. Перший курс 300 таблеток туринаболу соло, 50 днів, 6 таблеток в день в 3 прийоми по 2. Як курс на сушку, наприклад, можна додати туринабол до тренболона або до зв'язки тренболон-мастерон. Теж зайде нормально. В курсах на масу його можна додати третім препаратом до таких зв'язок, як, наприклад, тест Трен Турік, тест Дека Турік. Це не найкращі зв'язки, все-таки краще, наприклад, в ці самі зв'язки тест Трен додати станозолол, чим туринабол. Там окрема історія. Одним словом, туринабол – це препарат, який можна додати всюди, і з якого найкраще починати, на мою думку. Якщо у вас будуть питання по туріку, по курсам, можете писати, контакти в описі під відео. Па-па!